Так, на каву, на глінтвейн, <laughs> на наливку прийшла така мила собачка. Дивіться, як гарно на диванчику вмостилася. Зараз у Буковелі дощ, але тут така є галерея «Променад», де, власне, і багато бутіків, сувеніри. От Стефан Ломпас, але в таких жовто-блакитних, патріотичних кольорах. Тут тече річечка, бачите, як гарно можна заховатись, багато квітів. І смак Карпат. Повітря неймовірне. Тому що, тому що йде дощ. І запах трав, квітів, він підсилюється. Багато сувенірів. Можна випити кави, випити наливок, з'їсти сиру, ну і купити сувенір на згадку. Променад. А у нас на Галичині кажуть шпацер. Дуже гарно і свіжо після дощу. Дійсно такі ароматні карпатські трави. Буковель активно будується. І багатоповерхівки, і котеджі. Тут Артек Буковель, табір, проходять змагання. І гори після дощу парують. Так, пройшов дощ, гірська річечка. О, кажуть, після дощу добре ростуть гриби. Може, назбираємо грибів? Де тут, де тут гриби? Слухайте, грибів нема. Але щось тут таке неймовірне. Це ресторація і готель, яка називається «Грибова хата». Слухайте, ви таке бачили? У формі гриба. Неймовірно. Навіть справжні хробаки, як у грибі є. І тут ще еколазня, видовбана прямо в скелі на березі гірської річки. Слухайте, а як називаються номера? Ну, тут, в принципі, ще йде будівництво, завершують. От е, яке би вибрали ви, який номер? Гніздо ластівки, затишок гончарика, щастя коваля, столяра сучкогриза, ткач багач, віп-хаус. М, цікаво. Життя вдалося. Ха, то для всіх, мабуть, буде життя вдалося. Панська світлиця, душа співає, ближче до неба. Слухайте, я не знаю, яку би я вибрала кімнату, під якою назвою.
Ну, мабуть, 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 життя вдалося. А мені здається, якщо тут зупинитись і в такі цікаві ресторації тут поїсти, ну, життя також точно вдалося. Якийсь такий монстр цікавий стоїть. Ага, це, мабуть, охоронець. А внизу гірська річка. Буковель. Грибова хата. І зустрічають нас, слухайте, цікаві лісові звірі. Така вежа оглядова. Вежа щастя. Мабуть, так. Цікавий будинок. Слухайте, по будинку повзають черв'яки, хробаки. А, ну це все ж гриб. Кажуть, якщо в грибі є черв'яки або в яблуці, це правдиве, не хімічне яблуко, органічне. Угу. Значить, тут все добре.